Привітали вчителів та обговорили подробиці освітньої співпраці між країнами-сусідами. Напередодні Ужгород став майданчиком українсько-словацьких перемовин. Прем'єр-міністри України та Словаччини підписали низку меморандумів про співпрацю, а профільні міністри обох країн у деталях розповіли подробиці освітньої угоди. Відтепер українські вчителі можуть викладати для наших школярів в словацьких школах.
Впродовж останнього півріччя ми працювали над тим, аби українським школярам такі предмети, як українська мова, література, історія України, викладали саме українські вчителі. Вони не володіють словацькою мовою, тому ми змінили законодавство, аби вони мали право викладати у Словаччині.
Також міністерства домовились про академічний обмін студентами вишів.
В рамках академічної мобільності український уряд відкрив зараз можливість для академічної мобільності студентів, і в рамках семестрових програм ми можемо направляти своїх студентів на навчання до Словаччини, і так само університети словацькі можуть направляти своїх студентів до українських університетів.
Сьогодні 11 тисяч українських школярів інтегровані в словацьку освітню систему. Однак, за інформацією тамтешнього міністерства, в країні здобувають освіту понад 30 тисяч українських дітей.